Наступне питання, знову ж таки, стосується опалювального періоду. Міністр Чернишов заявляв, що не буде ніякого мінімальної 18 градусів, верніше, не буде ніякого зниження мінімальної планки температури в кімнаті до 18 градусів, ну, умовно кажучи, мінімального рівня відповідно до опалювального сезону. Хоча спочатку прозвучала інформація, що Кабмін знизить допустиму температуру в будинках до 16 градусів. Але потім це рішення скасували. От скажіть, будь ласка, в світлі того, що ви сказали відповідно першого запитання, що газу в нас не так і багато, чи не може Кабмін знову повернутися до цього рішення? І от які є дії, які можуть бути дії з боку людей, ну, для того, щоб обігрітися, от банально сказати, обігрітися?
Давайте зразу скажемо, що Кабмін ніяк не може вплинути на температуру в багатоквартирному будинку. Тому що Кабмін напряму може вплинути на НАК «Нафтогаз», тому що він є фактично власником НАК «Нафтогазу», керівником НАК «Нафтогазу», да, тому що він там керує наглядовою радою. Всі заяви наших можновладців про ту чи іншу температуру в багатоквартирному будинку, в квартирі, окремій квартирі пересічного українця, це заява ні про що. Вона не має ніякого сенсу. Тому що навіть якщо заявляти, що буде температура 21 градус, це також заява ні про що. Тому що обіцянка виконати температуру 21 градус, вона відноситься тільки до тих квартир, які знаходяться на вході в багатоквартирний будинок, там, де починається подання тепла в будинку. На виході в цьому ж будинку, якщо буде температура 21, на виході в цьому будинку температура може бути і 14, і 15 градусів. Тому що втрати тепла в багатоквартирному будинку можуть сягати і 50%. 95% будинків в Україні взагалі не мають можливості регулювати постачання тепла. Тобто є звичайна задвіжка, її відкрили і подали тепло, і все, на цьому все закінчується. Тому втрати тепла і неможливість регулювання тепла абсолютно ніяк не, їх відсутність ніяк не вплине, як впливає напряму на стан багатоквартирного будинку і на тепло багатоквартирного будинку. Тому в цьому випадку будь-яка заява, я єдине, що можу сказати, буде холодно, буде не вистачати газу, газу будуть обмежені ліміти постачання газу будуть для всіх теплокомуненерго, і ми повинні бути готові, що в будинках буде дуже і дуже холодно. І температура дійсно може бути і 12, і 13, і 14, і 16 градусів. А тепер до другого питання, як же ж готуватись до опалювального сезону. Це Тут якраз багато є про що поговорити. В першу чергу потрібно сказати, що обмеження єдиним резервним джерелом постачання тепла в багатоквартирному будинку є електроенергія. Але 95% будинків, багатоквартирних будинків, вони мають електричні мережі в будинку, яким по 40-50 років, які не витримають додаткового навантаження, якщо, наприклад, кожен в квартирі включить обогрівач. Це потрібно зрозуміти. І таке відбувається в Україні під час до опалювального сезону, під час опалювального сезону відбуваються постійно пожежі, горять квартири, горять цілі під'їзди, цілі будинки. І їх десятки, якщо не сотні, в місяць під час опалювального сезону. Тому перше, що потрібно зробити українцям, щоб підготуватись до нормально підготуватись до опалювального сезону, це перевірити стан електричної мережі. Для цього потрібно підняти технічну документацію на будинок і перевірити, яка потужність може прийняти та чи інша той будинок чи квартира. В більшості там квартира, максимальна квартира раніше була там 2-3 кВт. Що зрозуміло, в нинішніх умовах це взагалі вона витримає там холодильник, телевізор і все. Тому потрібно розуміти це. По-друге, скільки яке навантаження витримає сам будинок. Це також питання. І в тому випадку перевірити щитові, чи там немає яких жучків, все інше. Це головне, у вас люди повинні зрозуміти, що немає іншого джерела тепла, ніж це буде електроенергія, якщо пропаде у вас, наприклад, тепло в будинку там, на день, на два, на три. От перевірити, якщо є можливість електроенергія, користуйтесь, якщо ні, думайте, шукайте свій ЖЕК, управляючу компанію, ОСББ, думайте, чи можете ви на ці процеси вплинути. Якщо ні, тоді залишається єдиний варіант – це приватний будинок ваш, тещі, друзів, куди ви можете переїхати, де є твердопаливний котел, де є запас дров на 20-30 кубів, де є генератор на 5-7 кВт з запасом палива на 50-100 літрів. І в цьому випадку ви зможете якось перезимувати. На жаль, всі ті поради, які пролунали вчора, там, а сьогодні, що там встановити якісь котли в підвалах, буржуйки встановити в підвалах і за рахунок них грітись, щоб люди спускались в підвал, грілись, це абсолютно, як на мене, Неправильна порада, яку роздають там деякі органи місцевого самоврядування. Тому що в цьому випадку люди повинні зрозуміти, не працююча електроенергія, значить в будинку не буде води, в будинку буде не працювати каналізація, у вас не буде ні туалета, ні води, ні опалення. Ці будинки будуть нежиттєдіяльні. Це важливо зрозуміти. Тому грітись в підвалі, чекати, не розуміючи що, ну, як на мене, це ідея, ну, хіба що там на півдня, чекаючи, що там через півдня хтось подасть тепло. Але потрібно думати наперед, на декілька тижнів, а це єдиний випадок, це приватний сектор.